Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Зерно – це Слово Боже, а сіяч Христос. Кожен, хто його знайде, житиме повіки. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. І Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря, і зібралися біля нього численні натовпи, так що йому довелось увійти і сісти у човен, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та поз'їдали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не мало багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід, одне в сто, одне в шістдесят, одне в тридцять разів. Хто має вуха, нехай слухає. Підійшовши, учні запитали його: чому ти говориш до них притчами? А він у відповідь сказав їм: бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому додасться, і отримає понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому написано: слухом будете чути, та не зрозумієте, і, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите.
Адже серце цього народу ожиріло, і вухами тяжко чують, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміти, і не збагнутись, і не навернутися, і щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Воістину кажу вам, що багато пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили. І почути хотіли те, що ви чуєте, але не почули. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає, але не маючи в собі кореня, він є нестійкий. І коли настають страждання або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти світу та зваба багатства заглушають те слово, і воно стає без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, той, який видає плід і приносить один в сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять. Це є слово Господнє. Слава! Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Добре. Хорошо. Кохані браття і сестри, парафіяни, діти Божі, мамуся, міністрант наш, який ще не заснув, Льоню, всі гості і свої. Добре, кохані. Трошки щось собі розкажемо. Дивіться, якщо ми правильно подивимося на цей текст, це тринадцятий розділ Матеуша, святого Матея, то правду треба сказати, що тут вже нема що розказувати, бо пан Єсус сам пояснив цю притчу. В кінці цього уривку, коли ми слухали, він каже, що послухайте притчу. І тепер до кожного, хто слухає слово Царства Божого, приходить лукавий і хитро пробує видзьобувати ці зерна, так? І це люди, які живуть при дорозі, так?
Потім пояснює, ну, дорога, тобто ніколи не посидющі люди, да, завжди вони десь там, тільки не тут. Потім каменистий ґрунт, це ті, котрі швиденько прийняли Слово Боже, але немає землі глибокої кореня, і сонечко прийшло і сохне. Але теж сонце не тільки це, яке дає життя, яке дає урожай, але, наприклад, щось нам засліплює часто в житті різні ситуації. І тут Ісус каже, переслідування, клопоти різні, якісь зневірства. І дуже швидко люди теж знеохочуються. Потім в тернях, ми би сказали теж в якійсь там в хопті, в, в лободі, чи там, наприклад, в бур'янах, воно все виростає, заглушає і нічого немає. Тому ми полимо город, так? Вириваємо траву, щоб щось друге росло. І клопоти цього світу заглушують. І потім каже Ісус, що є люди, які є та як ґрунт, як чорнозьом, що все приймають і дають плід там, в сто разів, в шістдесят, в тридцять, і тоді це зерно Боже проростає. Яка різниця між таким звичайним сіячем і Ісусом Христом? Хто такий сіяч, не треба нам пояснювати. Це десь там в городі треба пояснювати, так? В місті, хто там в Вінниці, в Житомирі, в Хмельницькому, може, в Києві, то треба дуже довго пояснювати, що таке сіяч. Вони думають, що булочки на деревах ростуть в столиці, це таке. Діти, діти теж малюють корову на малюнках, як їм даєш завдання на катехезі, то фіолетову малюють, бо це шоколадка така. Вони не знають, що то може бути раба, чи якась там червона навіть. Таке буває. Нам пояснювати, що таке, що таке поле, хто такий сіяч, не треба. Але дивіться, яка різниця між Ісусом і сіячем. Сіяч е, приходить, чоловік, і на полі розсіває зерно. Я теж виріс так, як ви, в селі, і це велика честь мені. Я ніколи не бачив, щоб якийсь чоловік йшов по дорозі, сіяв зерно по асфальті. Не бачив. А пан Єсус сіє по дорозі. Тобто, ну, нема таланту, да, в чоловіка. Не бачив, щоб десь по скалах сіяли зерно. Пан Єсус сіє по скалах. Не бачив, щоб десь ходили по ярах, по бур'янах, сіяли зерно, а Ісус сіє по бур'янах. І тепер питання, чи Він не понімається на зерні? І що цікаве, перша думка це така, є поле, і чоловік прийшов конкретно на це місце, посіяв зерно і пішов. А пан Єсус сіє всюди, де попало. Бере такого з кошика чи з мішка і ходить і розсіває. Але якщо добре подумати, то виходить навпаки, що Ісус сіє на одному місці, А хазяїн ходить по всьому полі, по гектарах, намучиться, ноги наб'є і мусить засіяти. Чого? Тому що Боже зерно Ісус сіє в людині. І кожен з нас тут, його, Лаврентій, ви, другий, десяте, мама моя там, Льоню міністрант. Ще не спить Льоню.
І слухай.
Слухай. Я слухаю. І йдеться про те, що Ісус приходить і до кожного конкретно сіє. Але ми буваємо такі різні, як цілий світ. Один раз ми хороші, добрі, земля, рилля, все добре, як має бути. Другий раз вперті, як каміння, не попреш. Третій раз з голочками, як терня, бо там вкололи, там сказали, тут піддьоргнули, так? Потім буваємо, як дорога, раз тут, раз там, не годен нас догнати, так? Ну і тут можна дуже багато різних прикладів казати, а пан Єсус мусив встигнути за нами. І тому Він сіє в кожного з нас, і в Лаврентія, і в вас, і в Тоні, і всіх. Але ми різні буваємо. І тому пан Єсус мусить бути настільки таким професійним сіячем, настільки таким кваліфікованим хазяїном, господарем, щоб він вмів мати підход до нас в кожній ситуації, як би нам не було. Чи таке настроєння, чи таке здоров'я, чи така погода, щоб ми могли бути якби злапані Ісусом Христом в даний момент, щоб не пропали. Тому Ісус сіє всюди, де попало. І Він не каже так, а як там, сьогодні все добре в тебе? Да, ну то слухай, я тобі щось розкажу. Тільки чи тобі добре, чи тобі погано, чи тобі нравиться щось, чи не подобається. Пан Ісус приходить і постійно каже Слово Боже про Царство Небесне. І така є різниця, так, між цим сіячем і Ісусом Христом. І тому для нас теж це є, з одної сторони, важлива річ, що ми маємо задуматися, яке зерно ми приймаємо, хто в нас сіє. Є телевізор, газета, радіо, книжка, сусіди, друзі, знайомі, родичі. Кожен щось там в нас сіє. Добре слово, добрий приклад. Ми щось там побачили, щось зрозуміли. Так, це є дуже важливе. Кожен щось підказує. Так, я, наприклад, колись в аптеці купляю зеленку, бо десь там впав, зачепився рукою. Мама каже, ну тобі ж я купив зеленки, що будемо чекати. Я прийшов, беру ту зеленку, відкриваю зубами, вже все пісок зелений. А сидить такий дідушка десь вісімдесят років. Каже, сину, дай мені ту зеленку. Відкрив і так во тим, тим корком, тим наперстком. Взяв таку легенько збоку раз, і тую пластмаску зняв. Я кажу, ну ще раз покажіть. Він ще раз захлопнув і ще раз бере тако тим копачком, раз збоку. Яка то мені сорок з лишнім років, я, а я все время зубами.
Я ніколи в голову собі не взяв, що можна тим копачком відкрити його. Попробуйте вдома, чи перекись водню, чи щось. Просто відкручуєш банючку і тільки хлоп збоку копачком, воно йде. Боже, я як не ножом, то вилком, то якимись сардиками, то я кажу, зубами, вже всій писок зелений, я ще не гон відкрити. Понімаєте? Ну от є таке, що кожен щось хоче порадити. І кожен сіє. Так, кожен дає якусь підказку нам в житті. А тепер питання, хто нам дає, від кого ми її беремо? Чи це завжди зерно Боже, так? Чи це завжди то, що Бог хоче? Бо якщо не від Бога, ми нижче, нижче, нижче і так далі. Якщо від Бога, то ми ростемо, розвиваємося. Ось, і тому теж е, святий Матей в тринадцятому розділі нам описує цю ситуацію, де Ісус розказує притчі, але в такий особливий спосіб її теж пояснює. Так? Тому що євреї до сьогодні, якщо поїхати в Ізраїль, то там більше таких каменистих, скажімо, горбів, да, може навіть більше як в Закупній, там трошечки де-не-де трава, то все скали, камінці, і ті вівці ходять, пасуться там, шукають кусочок тої трави. Ну і він їм мусить пояснити, що таке поле, жито, бо там дуже рідко таке є. Да. Нам цього пояснювати не треба, в нас всі поля в житі, слава Богу, пшениця, Україна годує всій світ майже, ми розуміємо, що воно таке, так? Тільки треба тепер цей духовний спосіб зрозуміти, так? Що наше поле – це діти, внуки, родичі, може і парафія, село, де ми живемо, це наше поле. Зерно Боже – це те, що ми кажемо, який ми даємо приклад. І якщо ми це добре робимо, то ми, так як Ісус Христос, йдемо і цим людям добро несемо, так, про Боже Царство. Такий би був морал цієї Євангелії сьогодні. Дай Боже, щоб ми це все добре зрозуміли, жили цим Словом Божим і теж могли другим людям послужити, підказати, напоумити, бути добрими для них, щоб вони теж розуміли, чого Бог від них хоче. Амінь. Бог заплать вам за внимательність. Dziękuję.